Перше питання, можливо, воно буде складне. Е, Хто написав книгу Римлян?
Чесно, не пам'ятаю.
О, ні.
Ага. Скільки, скільки розділів в Римлян і Коринфянам?
Я не знаю.
Не знаєш? Окей, хорошо. Окей, а ти читала?
Нет.
А, клас.
Привіт усім! Ми зараз на Буковині, на вікторині Bible Experience двадцять двадцять п'ять. Сьогодні субота, тож ми були на богослужінні, де слідопити славили Бога, щиро вітали іменинників і, звісно, досліджували Боже Слово в класах.
Запис іде. Е, Як довго ви готувалися до вікторини?
Три місяці.
Місяців чотири.
Десь шість місяців. Десь тако місяць.
Угу.
П'ять місяців.
Ого, це багато.
Десять місяців.
Ого, це дуже багато. Найбільше з усіх, хто казав.
Після цього ми розпочали вікторину. Коли звучить незрозуміле запитання, а на відповідь є лише тридцять секунд, виникає така реакція. У командах вирішили так. Кожен вивчав свою частину розділів, і це справді допомогло. Видно було серйозність підготовки кожного. Ви великі молодці. Кожна команда виборола призове місце, а команда з Подільської конференції здобула почесне перше місце.
Стоп! Так, привіт, як тебе звати? Привіт, привіт.
Мене Назар.
Назар. Ага. Коротше, ти читав Римлянам і Коринтянам?
Да, читав.
Читав. Які твої розділи? Що?
З третього по п'ятий і перший, третій.
Ага, ясно. А скільки розділів в Римлянам і Коринфянам?
Е, Коринфянам шістнадцять, в Римлянам теж вроді шістнадцять.
Ага, шістнадцять плюс шістнадцять?
тридцять два.
Переміщимось до церкви на Подолі в Києві. Тут у нас присутні не тільки слідопити, а й менші, шукачі пригод. І вікторина почалася. Відбулося розподілення дорослих на вісімнадцять команд. Цього року шукачі теж приймають участь. Їх небагато, але вони готові вчитися.
Тим часом у шукачів вікторина вже завершилась, а у слідопитів вона ще триває. На проходження тесту було відведено три години. Усі впорались із завданням. І в нас визначились призові місця.
Як ви, пастор, як ви оціните по десятибальній шкалі е, розумову, розумову складову наших учасників?
Ну, враховуючи те, що апостол Петро сказав про Павла, що він пише дещо не, не, не дуже зрозуміло, то ви просто краще розумієте це, ніж Петро. Молодці.
Клас, клас, дякую.
Вам дякую.
Настав час оголосити переможців, які поїдуть до Угорщини представляти нашу країну. Це клуб «Онікс», місто Київ, та клуб «Libero», місто Львів. Ми зробили спільне фото на згадку та роз'їхались по домівках.